Нам не платять гроші перед Новим роком, до Миколая, що деякі люди говорили своїм дітям, зрозумійте, є тут матері, я бачу, дівчата, жінки, говорили, що Миколай помер. А із-за чого? Бо не було коштів купити цього подарунку. Каже, на другий рік може народитися. Але цього на той рік, здається, він далі помре. І чого ми приїхали? Приїхали, бо наш губернатор нам обіцяв, ми приїжджали до нього тринадцятого-чотирнадцятого числа, він обіцяв, що він нам оплатить заборгованість дві тисячі п'ятнадцятого року. Причина не в тому, а в тому, що буде далі з нашими шахтами. От я бачу, тут гарно написано, що Львівщина має цвіти, пахнути і, як говориться, процвітати. Ну процвітати без шахтарів – це теж якась частина Львівщини пропаде. Це Червоноград і околиця Червонограда. Не забудьте, що там теж живуть люди, які мають діти, це як от я, я маю троє дітей. І жінка теж вже не задоволена, що я їжджу, що я щось добиваюся. А чому? Є, що діти хворіють і нема за що купити ліки. Дорогі чиновники, коли опускаєшся в шахту і нема гайки, я вже не говорю, що далі, гайки нема. Представте, чим ми працюємо. Коли нас обкрадають, я вже говорив, довкола повно складів. І вони говорять, а ти злап. Це ми маємо лапати. Ми не маємо лапати, ми маємо працювати правильно, як нам в Києві виходять великі чиновники, каже, шахтар должен работать. А на кого работать? На них? В першу чергу на свої сім'ї, щоб вони були забезпечені. Але вони в нас не забезпечені. Зовсім. Ми просимо, коли виходить людина, відробивши п'ятнадцять років в шахті, це йдеться про медицину, і людина купляє цей силікоз на льошки, ви всі розумієте, їх направляють до Львова, от мій батько. І це треба платити не менше, як п'ять тисяч доларів, люди добрі.
А ті гроші можна було спрямувати нашим бійцям, які наші шахтарі зараз там. Ми їм допомагаємо, прості люди. Можна сказати, кожного місяця якісь видатки, якісь гроші. Ми їм маємо, ми їм допомагаємо в дійсності. А тут п'ять тисяч доларів заплатити. Мій батько працює, мій дід працював в шахті, і я працюю. Бо немає інакше. Тут інвестиції, модернізація, як пан е, Ростислав Теодозович говорив, обіцяв нам, годував, що ми будемо напрацьовувати, ми будемо вносити до держбюджету, щоб цей закон пройшов. Не пройшло нічого, і ми зараз тут перед вами стоїмо. Наша нам та ганьба, розумієте, ми хочемо працювати. Ми хочемо працювати, дайте наші гроші, наші гроші. І хто, розумієте, може хтось зараз каже, от ми, ми, ми не по тому питанню.
Розбирались би ми не по тому. Ви маєте донести, ви, ви є тут сидите, ви маєте кожному донести, щоб почули, достукатися до кожних дверей. Хватить тої ганьби, наш Червоноград, як не буде шахт, як позакривають тих шахт, він просто буде наркомани конфлікт, наркоман, алкоголь, так само, як можна сказати, половина
Наркоманія, алкоголіки будуть, ну таке буде. Бо що люди будуть робити? Обкрадати один одного. Розумієте, коли виробляє він той регрес, і йому кажуть, ти прийдеш через рік на перед комісію, а що йому з тих легенів та пилюка вийде, люди добрі? Вона вийде, чи йому рука виросте, наприклад? Давайте якось боротися з цим. Відробив рік, півтора процента чи там два. І такої корупції не буде, про що ви так багато говорите. Так же чи ні? Чи ви всі темні теж не знаєте, що тут таке є і існує?
Переїдьтеся, кому цікаво, переїдьтеся на одну шахту, другу. Та, без питань, на камеру для журналістів, всі директора, всі, все керівництво буде, у нас все гарно, у нас все красиво. Навіть той, можна сказати, штрек позамітають, щоб ні одної там щіпки від, від дерева не було. Отак вони роблять. А дійсно, приїхати, і подивитися, пан Ростислав, от ну, скажіть, будь ласка, ви були на, на десятій шахті?
Я був у вас на шахті Степовій, стояв пояс в воді.
Ну, от, от, от,
Я не побачив, що там хтось до мого приїзду підмітав чи е, замітав.
але це до вас робили, розумієте?
Ну так, а для чого ми говоримо про історію?
Пилюка, пилюка, море, пилюка, вода, шум, вібрації.
Ми говоримо про те, що є.
Та ми працюємо. Ну, можна сказати, старша людина, молоде покоління, дійсно працює. Мені, можна сказати, двадцять шість років, але я вже маю стаж вісім років. Я працюю, працюю, я хочу заробляти на свою сім'ю. І можна сказати, якщо тако патріотично сказати, на, на Україну, але на, на, на державу, але держава щось вертається одним місцем до мене.
На, на нас не працює і не хоче працювати. Коли в нас нема держпідтримки, це ви знаєте, що це дуже важливо для шахти. От кивають жінки, значить розуміють, про що йдеться. Значить буде, шахти будуть тухнули, як та свічка. Просто тухнули і скільки?
Говориться про енергетичну незалежність. А що тут ми шахти, ну можна сказати, працюємо для цього, нема того. І не буде, розумієте? Не буде. Якщо ви будете вертати, будете зівати, так як зівають.
Кажуть наші чиновники,
Дякую.
що, що, наші, що, що наші шахти не перспективні. А знаєте чому? Бо крадуть. От одна відповідь. Крадуть. І це не секрет.
Руслан, тут не цікаво, повірте, всі зівають, вийшов, ще Руслан.
Це, це не секрет. Воно до нас поїхати, от наш мер сидить, він дуже прекрасно знає, про що йдеться. Дуже прекрасно. Я можу вас всіх запросити в автобус зараз, і я вам покажу, де що лежить. І притисніть їх, де вони взяли, по якому результату. А в мене ні копійки немає, я їду сюди і кажу, батько, дай мені якісь сто гривень, що я булочки купив. Коли в мене діти голодні, а? Не соромно вам? І ви говорите, що Майдан був. А для кого він був, ті хлопці гинули? Трохи Задумайтеся! Чи ви хочете війни тут, що була? Ви бачили, що, що Донецьк зробив? Хто довів це? Хто довів? Люди ті, що там хотіли гинути. Є кількість, що хотіла, але в нас тут, напевно, немає, кажуть, що тут за бандеровців, що за патентів. Ми податки платимо, платимо. І нам збільшили податки. Ми нічого не... І того року ще раз збільшили, а зарплати ще менші стали. І вони говорять, що нам підіймуть зарплату. Нічого подобного.
Пане Руслан, тут прозвучала е, теза про те, що потрібно модернізувати шахти. І ми, власне, таку одне з завдань ставимо перед собою, і це передбачено в бюджеті. Е, верніше стратегії, перепрошую. Користуючись нагодою, що тут є депутати Верховної Ради, і, власне, коли ми спілкувалися, обговорюючи проект державного бюджету дві тисячі шістнадцятого року, я розумію, що я вам говорив декілька разів, я би хотів, щоб присутні тут депутати Верховної Ради підтвердили той факт, що ми проговорювали питання, що в бюджеті повинні бути передбачені кошти на модернізацію, і на цей період, і на цей період, поки буде модернізація шахт, і на цей період, поки...
Але їх там нема. Але їх там нема. Ну їх там нема, чого ви?
А від кого це залежить?
А я вам зараз поясню.
Я прошу, пане Володимире, будь ласка.
Добре, я виступлю, дякую, дякую. Я вам поясню. Бо ми собі створили в нашому Львівській області радянську ідилію. Давайте помовчимо секунду. Ви ж члени політичних партій. Ви всі несете відповідальність, ви члени політрад маєте різних. У вас є керівники в Києві. А давайте будемо говорити правильно. Коли підняли питання про модернізацію і е, шахт на Червонограді, то це питання навіть ніхто навіть, навіть не додумався розглянути. Це все поховали. Ваші люди, що брали, ви їздили по Червоноградах, по, по інших областях, розказували, що все буде добре, тільки щось не дуже добре. Треба тиснути на депутатів своїх, які є від ваших партій в Києві, щоб вони дали їм гроші. А тут всі нам починають розказувати, що щось не так. От я чую, стоїть жінка, нам розказує про те, що в нас так все добре. Але ніхто з вас не підняв питання, що гудрони кислі вже витекли в підземні ґрунти Львівщини. Всім плювати. І плювати, що люди п'ють цю воду. Зато прийдуть вибори, всі побіжимо говорити на вибори. А ніхто мені не сказав, від чого ви будете розвивати сільське господарство, якщо Верховна Рада і знову ж ваші колеги, які сидять зверху, ну я не по всіх говорю, ви знаєте до якого. Прийняли такий податковий кодекс, що вже, в принципі, малі сільські господарства, в принципі, вмруть. Включайте телевізор, дивіться, що робиться в центрально-східній частині України. Всі перекривають дороги. А знаєте чому? Бо не, ну, не повертають П Д В.
Бо тому що їм так захотілося, бо хтось щось десь наповнює. От і реалії. А вони ходять вже, слава Богу, вибачте, не зараз прийшли, а вже місяць ходять. Спочатку вони перекрили дорогу, ви всі скидаєтесь на те, що то ДТЕК, що то заказуха, приходите тут всім розказуєте, що хтось щось комусь вигідно. Та їм не вигідно, якщо ви їм нічого не будете платити, то нащо їм ту шахту лізти? шістсот метрів під землю. Залізти, то шістсот метрів.
Але сам,
Ні болта, ні одного отої рейки, яка тримає землю, все варене, переварене. Кругом, Дмитро Дмитрович, ви говорите про корупцію, ще Федика нема тут одного з главного борця корупції. Приїжджаєш на шахту, дивишся кругом, засипають нормальні вугілля, присипали трохи тим шутром, вивозять наліво. То ваша боротьба з корупцією. От маєте результат роботи. Служба безпеки кришує, міліція кришує, прокуратура кришує. Ви всі тут сидите, робите вигляд, як ми будемо розвивати до дві тисячі двадцятого року країну. А ви врахували те, що у нас в країні війна? Чи ви ніхто не врахували? Там серед тих шахтарів більше половина атошників, які відвоювали, які в Іловайську були, сім'ї загинули, а всі ходять, квіточки поклали біля могили.
який загинув, які загинули на...
Ой, як ми любимо наших героїв. Та ваші герої їсти не мають, що ви? Їсти не мають. Я їм кажу, їдемо до Києва. А він мені каже, за що я тобі до того Києва поїду? За що? За що? В першу чергу, якщо би ми хотіли модернізувати шахти, треба заїхати на шахти, модернізувати апарат управлінський, де на одного робочого п'ять керівників, які вже давно на пенсії. Друге, це викорінення корупції. Та та шахти працюють на десять відсотків, і з тих десять відсотків ще більшу половину крадуть. Та задумаємося, що ми робимо собі тут зараз вигляду, що ми живемо в комуністичній країні. Та не робіть цих цирків, тому я ще раз кажу, є питання в тому, що немає грошей. Але у вас є політична відповідальність, дорогі.
Ви відповідаєте в першу чергу за дітей наших. І це ваша відповідальність.
Далі, ви хочете говорити, що ви модернізували е, охорону здоров'я, та не треба дивитись на Київ. Ви підіть в нашу комісію, яка надає інвалідність. Ви подивіться, що там робиться. Там без тисячі доларів ніхто не може бути інвалідом. І кожен рік він правду каже, приходить людина без руки і каже, може виросте. Оце в нас у Львові, це не в Донецьку, як кажуть. Це нам не зробили Ахметови, це нам не зробили Фірташі, це в нас тут. В нас тут вишиванки, прапори, Степан Бандера, все нормально, тільки щось ми не бачимо результату. Тому я ще раз кажу, може це гірка правда, і може вона комусь тут не подобається, і буде потім куча політичних заяв там Ходом. Ви, до речі, говорите правила дорожнього руху, ви подивіться, що ви понаробляли. Та ви всі, от ті, позабирайте машини, ті, що ви понаставляли на дорозі. Приїхав бідний поліцейський і каже, а що я тут зроблю? То приїхали депутати. Вот вам реальність. Вот ваші автомобілі, голови адміністрації, мери, от ваші мерседеси там стоять. Не тільки мерседеси, є й подешевші машини, але ваші. А ви говорите дотримання закону. Все, я хочу що сказати. Ви, оці люди не потребують політики, вони потребують реальних кроків. І ви, пане Зеленський, замість того, коли я прийшов до вас і попросив, вийдіть донизу з ними поговорити, то ті люди прорвались до адміністрації. Так було?
То є правда.
Бо ви що сказали? Завтра в третій годині. І ви не маєте права перебивати, бо ви маєте його вислухати, скільки б він тут не говорив. Бо тому що від нього залежить, як буде Львівщина розвиватися, Україна, не від вас, чиновника, а від нього, простого шахтаря. Зрозуміло? А ні, тоді зараз їдемо троє в шахту. І тоді ви все зрозумієте, як говориться розвиток.
А чого, а чого троє? Ми запрошуємо всіх. Ви подивитеся реально, де ми працюємо.
Зробили імперію, розвиток Львівщини.
Всіх! Це гарна буде екскурсія, гарна дуже. Коли наші чиновники, нас загинули хлопці у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ми виконали план річний дві тисячі п'ятнадцятого року, який ми ще не отримали гроші, заборговані. Це я довожу до вашого відома. А вони, в них така акція, в Карпати від'їдуть, все начальство на, з директором. А чому не дати тим хлопцям, що в шахті загинули, на пам'ятник батькам? А він каже, ми дали, а може мало дали, дайте ще більше, чи ви маєте поїхати. Люди добрі, схаменіться трохи, я вас прошу.
Буде... Я вас дуже прошу. І я прошу.
Я не частий тут гость, як говориться, але схаменіться. І зробіть для того, щоб ті шахтери виходили і не платили взятки лікарям. І вони кажуть, ми теж такі бідні. А це правда, ви всі прекрасно знаєте, і тисячі платять в доларах, бо вони хочуть мати якусь старість забезпечену.
Дякую.
От маєте політичну відповідальність.
Дякую, що ви.
Михайло Леонідович.